Малята, послухайте уважно віршика та й скажіть, про кого він? Козаки, козаки, про вас легенди і казки неспроста народ складає, бо вас любить й поважає. Малята, про кого віршик? Вірно, про козаків. І картинка, яка з'явилась перед вами, також про багато що може нам розказати. Ви, мабуть, вже впізнали, що ж це за місцина така. Можливо, навіть хтось там і бував. Де знаходиться те, що намальоване на картинці? Вірно, в нашому рідному місті Запоріжжя. Малятка, то як же називається ця місцина, місцевість, яка зображена на картинці? Підкажіть мені. Ті, хто сказали, що це Запорізька Січ, праві, молодці, дітки. А хто ж там жив? Молодці, козаки! Запорізькі, українські козаки. Ми вже з вами дуже багато всього вивчили про козаків і в минулому році, і в цьому році вже встигли вивчити. Тому зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Який козак?». Ця гра нам допоможе навчитися називати правильно слова, які характеризують козака. Спочатку називаю я, а потім ви. Це козак. Він який? Український, вільний. Як гадаєте, чому саме такі слова, дітки? Розкажіть про це мамі, а я вам трішки підкажу. Український, тому що жив в якій країні? Правильно, Україні. А вільний, тому що козаки, діти, ніколи не були в полоні. Вони завжди були вільними. Проговоріть ці слова. Козак український, козак вільний. Молодці! Наступна картинка нам розказує про те, що козак був сильний. Він мав міцне здоров'я і тому він міг відстояти свій дім, свою територію, свою країну. То козак який? Правильно, сильний.
Далі дивимось. Як гадаєте, про що розкаже ця картинка? Що було у козака? В нього на голові був довгий-довгий чуб. Це було як особливістю козаків. І тому можна сказати, що козак був чубатий. Повторіть. А іще козак мав ось такі гарні довгі вуса. Маючи вуса, козак був який? Вусатий. Повторіть. Молодці. Погляньте на цю картинку. Що ми можемо сказати? Що робить тут козак? Так, він захищає себе чи, можливо, свою оселю, так, чи свою сім'ю. То ми можемо сказати, що козак мужній. Молодці. А ось на цю картинку гляньте. Як гадаєте, чи боїться чогось козак? Правильно, зовсім не боїться. Тому можна сказати, що козак відважний. Повторіть. Молодці. І ця картинка, як гадаєте, що нам розкаже? Давайте уявимо, що цей козак був десь далеко від дому, захищав свою країну і повернувся додому героєм. То можна сказати, що козак який? Героїчний. Повторіть. Молодці! От скільки слів ми з вами сьогодні вивчили, які можуть розказати про козаків. А тепер пропоную вам картинку ось цього козака. Розгляньте її уважно та й спробуйте мамі, чи бабусі, чи старшій сестричці розказати, який козак, використовуючи ті слова, які ми сьогодні з вами дізналися. На все добре, малята, до побачення!